Мені найбільше за нього жалко, тому що це таке обладнання, якого немає в Україні.
Тут просто згарище, руїни.
Якби цей приліт був раніше, жертв було просто неймовірна кількість.
Друзі, це Харків, і це одне з найбільших м'ясопереробних підприємств Харківщини, яке розбомбили як начебто військовий об'єкт.
Це місце прильоту, де саме вдарила ракета С-300, як розповідають наші фахівці. Зразу за декілька хвилин загорівся такий пожар, який не змогли затушити на протязі 2 днів. Всього на нашому підприємстві працює в районі 2000 людей. Саме на цьому підприємстві працювало більше 700 людей і зазвичай на зміні було 300. Якщо б удар був на 2-3 години раніше, то саме в цьому місці, де в нас місце прильоту, це саме конвеєрна лінія, де працюють обвалювальники м'яса. Якби цей приліт був раніше, жертв було просто неймовірна кількість.
Атака, цей терористичний акт трапилися в суботу перед Великоднем.
Дякувати Богу, у нас всі залишилися живі. У нас є один тяжко поранений і 5 людей, які легко поранені.
І от розповідає, що це воєнний об'єкт, хоча навіть на згарищах видно, що тут залишки залишаються морозильної техніки, переробної техніки. Але росіяни атакують Харків в прямому ефірі і пишаються знищенням української економіки.
Всі 10 тисяч квадратних метрів, які згоріли за рахунок пожара, це є м'ясопереробне підприємство і жодних військових об'єктів або зброї, або складів, як вони коментували в своїх телеграм-каналах, у нас не було.
Це було дуже сучасне підприємство, його власники перед війною вклали великі інвестиції в сучасне обладнання, в сучасну техніку.
Насправді ми ніколи не зупиняємося в розвитку, незалежно від того, яка ситуація, і в тому числі війна нас не зупинила, тому що нам прийшлося відбудувати частину підприємства, і взагалі ми почали далі добувати ті проекти, які в нас планувалися. Тому там лінія конвеєрна по обвалки курки ми її поставили вже під час війни. На жаль, вона повністю згоріла, не підлягає відновленню. Так само, як і конвеєр, де працювало 60 обвалювальників курки, ось у цьому місці, теж не підлягає відновленню.
Тут просто згарище, руїни якісь, і це все.
Це італійська фірма Гарселі, лідер по порізці м'яса. Ці дві машини теж була така дуже високотехнологічна річ.
Все.
Була моя гордість, це апарат для дефростації м'яса.
Який ми купили в Сполучених Штатах, надзвичайно технологічний, який дозволяє миттєво розморозити продукцію. Мені найбільше за нього жалко, тому що це таке обладнання, якого, ну, немає в Україні. І я дуже, дуже довго його привозив, дуже довго купляли, ми його там модернізували. Це була морозильна камера. Тут було, в самій морозильній камері було 300 тонн продукції, яка згоріла просто вщент, і горіла вона більше 2 діб.
Ось що перетворилося технологічне, сучасне, успішне підприємство.
До речі, ця частина це вже по другому разу відбудована. Це вже другий раз будемо відбудовувати, тому що у 22-му році в 200 метрів звідси була Мала Рогань, і це була лінія фронту. І до нас сюди прилетіли іскандери, сюди прилетіли у нас коробочки градів, і велика, велика кількість підприємства була розбита тоді. Ми його відновили, і зараз відновлювання прийдеться зробити по-новому.
Скажи, наскільки ти оцінюєш збитки підприємства?
Десь приблизно в районі 500 мільйонів гривень це будуть прямі збитки того, що є на підприємстві.
Уявіть собі, друзі, підприємство, яке сплатило сотні мільйонів, сотні мільйонів гривень податків за 2 роки війни, не отримало зараз жодної копійки страхових виплат, тому що держава відмовляється страхувати бізнес.
Сотні, да. Підприємство не було застраховано, тому що ми знаходимося у 100-кілометровій червоній зоні. Нам не то, що страхування, ми навіть не отримуємо кредитної лінії жодної. Від 24 лютого 2022 року у нас наше підприємство не отримало жодної субсидії або кредитної лінії. Все як обрізали в той день і по сьогоднішній день. Але я точно, точно буду відбудовуватися. Ми вже з дружиною і родиною прийняли таке рішення.
А чому ти не думаєш про релокацію, як ну, бізнес багато хто все-таки?
Ви знаєте, я більше схиляюсь до того формулювання, що вірю в ЗСУ, вірю в ЗСУ – це не просто слова. Вірю в ЗСУ – це коли живу тут і тут працюю, то це вірю в ЗСУ. А коли ти сидиш за кордоном і віриш в ЗСУ на словах, то це інша історія. Тому я вірю в ЗСУ не словом, а ділом. Я вірю в ЗСУ і вірю в те, що Харків буде український, і ми будемо далі працювати в нашому любимому місті.